Так, доброго ранку, шановні колеги, е, шановні присутні. Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, приміщення Солоницівської селищної ради. Е, Ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Е, На засіданні присутні депутати: голова комісії Стрілян Олексій Миколайович, е, заступник голови комісії депутат Твердохліб Микола Михайлович е, і депутат Лузан Віктор Олександрович. Кворум є. Розпочинаємо засідання комісії. Також е, на засідання комісії запрошена начальник відділу земельних відносин, містобудування і архітектури Солоницівської селищної ради Яковенко Світлана Іванівна. Так, е, на розгляд нашої комісії надійшов проект порядку денного на дев'яносто восьму сесію Солоницівської селищної ради. У кого будуть пропозиції, питання по порядку денному?
Начать.
Пропозицій, зауважень немає. Тоді починаємо розгляд питань. Перше питання про затвердження проекту порядку денного засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою на дев'яносто восьму сесію Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Е, Пропоную голосувати. Хто за вказаний порядок денний? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Рішення прийнято. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду конкретних питань. Так, питання номер тридцять п'ять порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Сумський шлях п'ять Е в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Питання номер тридцять шість. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Макаренка, чотирнадцять Е в сел- в селі Подвірки. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Рішення прийнято. Так, наступні питання. Е, пропоную, це передача у приватну власність громадянам земельних ділянок під будинками. Пропоную голосувати блоком з питання номер тридцять сім по питання номер сімдесят три включно. Хто за те, щоб Е, Вказані питання з питання номер тридцять сім по питання номер сімдесят три порядку денного голосувати одним блоком. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Е, проти утримались немає. Рішення прийнято. Тоді е, голосуємо. Хто за те, щоб передати у приватну власність громадянам земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з питання номер тридцять сім по питання номер сімдесят три включно. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Питання номер сімдесят чотири. Про передачу громадянину Гиренко М Л у приватну власність земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованих за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне сімдесят п'яте питання. Про передачу громадянину Волоснову П О у приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель колишнього К С П Пересічанське, Пересічнянське, розташованої за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної, територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались.
Що воно так називається? Пересічнянське.
Да, именно так.
Пересічнянське, так і називалось, да. Пересічнянське. Так, рішення прийнято.
Освіжлення тоді як назву
Я, я понимаю.
Так, наступне питання.
названня перевіряємо.
Питання <clears throat> номер сімдесят шість. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Заводській, сорок дев'ять Б в селищі Солоницівка. Це ТОВ «Витіан», директор Борачов. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Рішення проти утримались немає, рішення прийнято. сімдесят шість. Так. сімдесят сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Заводській, сорок дев'ять В в селищі Солоницівка. Це та ж фірма.
Рядом ділянка на тій же території. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання номер сімдесят вісім. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Заводській, сорок дев'ять Е в селищі Солоницівка. Це ця ж сама фірма, та ж територія. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання номер сімдесят дев'ять. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Набережній, один А в селищі Подвірки. Фірма «Техносервіс Промгруп», директор Нестеренко. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання номер вісімдесят. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по провулку Набережному, чотири в селищі Подвірки. Це ця ж сама фірма. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання номер вісімдесят один. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять А, в селищі Солоницівка. Фірма «Юстор». Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, вісімдесят друге. Наступне вісімдесят друге питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять Б в селищі Солоницівка. Фірма «Юстор» також. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне вісімдесят третє питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять В в селищі Солоницівка. Також фірма «Юстор». Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Питання номер вісімдесят чотири. Про надання дозволу громадянину Грінченку Є В на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби по вулиці Вадима Синявського в селищі Вільшани. Це буде під оренду землі проект.
За вказане питання прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, е, про надання дозволу, о, вибачаюсь, так, це вісімдесят п'яте питання. Про надання дозволу державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, розташованої за межами населеного пункту селища Пересічне на території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер вісімдесят шість. Про надання дозволу громадянці Стреляній Г Ю на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях, сто дев'яносто п'ять в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Рішення прийнято. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер вісімдесят сім. Про надання С ТОВ «Вільне» дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель К С П Вільшанське. Невитребувані, невитребувані частки паї, паї, що розташовані за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної ради. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання номер вісімдесят вісім. Про надання ФОП Капітоглу Т М дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях, сімдесят вісім А в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Е, Так, про надання ФОП Капітоглу Т М дозволу на виготовлення Виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення нежитлової будівлі по вулиці Люботинській, дев'ятнадцять в селищі Курортне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання номер наступне, номер дев'яносто. Про надання дозволу на виконання топографо-геодезичної зйомки земельних ділянок для будівництва та обслуговування закладів освіти. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання, питання номер дев'яносто один. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення торгівельного павільйону по в'їзду Чумацькому в селищі Солоницівка поруч з багатоквартирним будинком номер чотири. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер дев'яносто два. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення торгівельного павільйону по вулиці Сумський шлях в селищі Солоницівка поруч з будинком номер сімдесят шість. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання номер дев'яносто три. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення торгівельного павільйону по вулиці Сумський шлях в селищі Солоницівка поруч з будинком номер вісімдесят. Так, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання номер дев'яносто чотири. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Енергетичній в селищі Солоницівка. Так, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Питання номер дев'яносто п'ять. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, розташованих в селищі Солоницівка, як частини території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Так, наступне питання. Питання номер дев'яносто шість. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів селища Солоницівка, села Подвірки, села Сіряки, села Куряжанка, як частини території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер дев'яносто сім. Про надання, ой, вибачаюсь, про проведення експертної грошової оцінки е, земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Центральній, шістдесят два А в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання номер дев'яносто вісім. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Зас- Захисників чотири в селищі Пересічне. Це Чалий Володимир. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання, питання номер дев'яносто дев'ять. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях чотири Р в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання м, номер сто. Про передачу в оренду С М П «Бласер» земельної ділянки на обс- для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях сто сорок А, дроб два в селищі Пересічна. п'ять років дванадцять процентів. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Питання номер сто один. Про передачу в оренду громадянці Стреляній Г Ю земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях двісті шістнадцять в селищі Пересічне. Теж п'ять років дванадцять процентів. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання, питання номер сто два. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Миколаївській, вісімнадцять, в селищі Вільшани. Це зміна нормативно-грошової оцінки у зв'язку зі, зі зміною. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати.
Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Питання номер сто три. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Сумський шлях, п'ятдесят сім в селищі Солоницівка. Також зміна нормативно-грошової оцінки землі. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Питання номер сто чотири. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Слобожанській, тридцять два в селищі Солоницівка. Те ж саме зміна нормативно-грошової оцінки. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного комісії вичерпані. Засідання оголошую закритим. Дякую.